Саме жінки гальмують розвиток чоловіків. Дивіться, ситуація наступна, яку я спостерігаю за жінками і за парами. Е, історія така. Жінка, щоб захопити увагу, щоб впечатліть, вона переходить в такий архетип мама або старша сестра. Але все це одно, все воно так приховано спочатку, і вона все більше і більше перебирає на себе відповідальності, рішень, їй хочеться влади всередині, і замість того, щоб будувати власну автономію, тобто автономність емоційну, фізичну, фінансову, вона починає все більше і більше поглощати іншу людину. І відбувається наступна річ, що в зоні комфорту знаходиться чоловік, і в якийсь момент ви вже йому даєте в борг, тут ви йому, тут ви закриваєте якусь частину оренди, тут ви, ну, щось робите там і постійно платите свої гроші, те, що має бути на сім'ю, скажімо так. І е, стає наступне, що спочатку ви якось з цим змиряєтесь, бо ви вважаєте, що ви ж там маєте один одного підтримувати і ла-ла-ла. А потім ви починаєте це ставити йому в претензію. А чому? А чому ти мені даруєш? Ну, коротше, ви десь там кейси якісь надивитесь і потім приходите і починаєте пхати йому за те, що щось він не такий. Так от, дивіться, здебільшого, якщо ви візьмете себе в руки і переїдете в іншу квартиру і почнете займатися своїм власним життям, ваше життя піде дуже стрімко вверх, тому що ви не будете свою енергію зливати на когось іншого. І так само, повірте, у... ну це треба змиритися з цією думкою, тому що, напевно, вам навіть дуже складно буде це усвідомити, що без вас ця людина набагато стрім... набагато краще почне рухатись по життю. І тут два варіанти. Або він дійсно без вас просто піде вверх, його кар'єра, його там якісь дії, бізнес-проекти, нове ком'юніті, або він просто скотиться вниз, так на що вам було це потрібно. І це дуже